Доброго дня, 21 вересня. І так я потроху збираю свої сорти. Передчасно. Так, не набрали вони ще цукру, <coughs> окрасу відповідного. Але із-за того, що цей рік такий аномальний і не вистачає вологи в ґрунті, то плоди осипаються, особливо деякі сорти. І я буду, в огляді вказувати плюси, мінуси конкретних сортів, щоб уже, хто хоче посадити, щоб мали на увазі, які можуть бути проблеми з даним сортом. В даному відео піде мова про такий сорт, як Сінап Алмаатинський. Я зібрав там пару десятків в мене, я тут трошки залишив от яблук, так, щоб показати, що вони собою представляють цього року, саме цього року. От такі яблучка, значить, отакий калібр, такий розмір. Фактично всі вони. От вони всі, немає більше, менше, всі на підбір. 214, так. 266, буває до 300 доходить. 217, 229. Ну, відео я знімаю я вже кілька років, це вже третій рік в мене сигналки, то важко сказати про щось нове, про цей сорт. Але я вирішив, що цього року буду знімати такі відео, що показувати от більше недоліки сортів, бо попередні роки я показував саме їхні переваги і на недоліки, <clears throat> скажімо так, не дуже звертав увагу. А от цього року, коли такий екстремальний рік, якраз деякі сорти проявили свої недоліки. В даному випадку найбільший недолік цього сорту є його осипання. Можливо, це і єдиний недолік, адже по смаковим властивостям, по розміру та по лежкості в мене до весни вони фактично лежать. І сінапів саме більше це Сінап Алмаатинський лежить. Тут все гаразд. А от осипання, от навіть напівзелені плоди почали долі осипатися. Ну, звичайно, такі плоди, ось ще один знайшов, до речі, осипався. Їх небагато, але ось, прикро, да? Ну, що робити? Такий плід хороший. От, пригостить когось, не можна. На зберігання теж не можна. На сік я сік не роблю. Продавати не можна. Ну, от осипався все.
Приходиться викидати. Тому передчасно я зібрав. Значить, паршою не хворіє, під шкірною гірчатою плямистістю теж не страждає цей сорт. Як не дивно, от в моїх умовах фактично, ну, відсотків 70 цією проблемою є таке. Тобто, ну, фактично бездоганний сорт був до цього року. Але цей рік, от як бачимо, є проблема, що з осипанням. Більша половина плодів осипалася, ну, фактично я їх викинув. А ну, по іншим характеристикам сорт фактично бездоганний. Тому хто хоче завести цей сорт, ну, повинен мати на увазі. Ну, щоб не було осипання, треба полив. Полив, полив, і проблем не буде з даним сортом. А так, є така проблема.